Ось так у нас виглядає форум Львів. Всередині. А зараз ще піду зніму, як виглядає територія біля цього торговельного центру. І по цьому можна буде судити, як би міг виглядати Львів, і не тільки, якщо до нас би йшли в нормальному об'ємі інвестицій, відповідно було б сприятлива податкова база, працювали б закони. Не треба було б їхати в Європу, можна б тут цілком пристойно жити. Ось тут ми попили кави. Американо коштує 14 гривень. Ну, не дуже дорого, але й не дешево. Правда, кава смачна, зроблена професійно. Це у нас третій поверх. Там у нас тераса. Тераса торговельного центру Форум Львів. Ось такий пейзаж у нас відкривається вже біля форуму Львів. Безпосередньо. Бачимо фонтанчик. Діти веселяться. Львів'яни кругом ходять, відпочивають. Якщо взяти от окремо цю ділянку Львова, то фактично можна сказати, що нічим не відрізняється побачене от, картинка від Польщі.
Єдина відмінність то, що люди розмовляють українською мовою, ну, подекуди російською мовою. <laughs> Залишається тільки ось цю картинку ще наповнити змістом, так, щоб люди так само могли себе вільно почувати в економічному плані. Все в наших руках.